Привіт! У цьому відео я розповім, як спробувати відновити планшет Samsung Tab A7, який повністю розрядився і не реагує на спробу зарядити його знову. Отже, перед нами планшет Samsung. Його назва і модель вказані на наклейці. Яка з ним проблема? Батарея розрядилася до нуля і не реагує на зарядку. А ось місце для встановлення USB кабеля від зарядного пристрою. Це кнопка включення, виключення. На натискання клавіш планшет не реагує. Чи можна його спробувати відновити? Так. Звичайно, його можна занести спеціалісту, який зможе швидко відновити його роботу і отримати за це справедливу винагороду. Можна спробувати розібрати планшет самостійно і відновити роботу батареї з зовнішнім підключенням з іншого джерела живлення. А можна зробити так, як це вийшло у мене. Отже, коли я отримав цей планшет, я спробував зарядити його. Але, на жаль, проба включити натисканням і утримуванням кнопки включення ні до чого не привело. Отже, як бачите, при натисканні на клавішу включення та її утримування це не дає ніякого результату. То що можна зробити? Спробуйте підключити планшет до зарядки і залишити його на годинку-другу. Потім відключіть. Повторіть ці дії 2-3 рази. Підключити до зарядки. Відключити. Підключити до зарядки. Відключити. Якщо планшет і далі не вмикається, тоді спробуйте одночасно натиснути кнопку включення і, утримуючи її, вставляти і виймати шнур зарядки. Спробуйте зробити це декілька разів. Залишіть ще на годинку-другу планшет підключеним до зарядки.
Потім відключіть зарядку і спробуйте включити планшет. Як бачите, таким способом можна спробувати вивести батарею у режим заряджання. І як тільки вам вдалося це зробити, поставте планшет на звичайну зарядку до його повного зарядження. Отже, таким способом можна легко вийти самостійно з складної ситуації ще до того, як нести планшет у майстерню. І ця спроба вам нічого не коштуватиме. І ще, щоб такого більше не ставалося, не допускайте до повного розряду вашого планшету або іншого девайсу. Дуже вдячний всім за перегляд цього відео. До зв'язку!